От, нібито тройка, не знаю точно, в документи не дивився. Ну, ця буде по-любому з доплатою. Зараз вона не їде. Ще не знаю причини в ній, хоча ми її взяли як на ходу, але тоді було дуже зимно, сніг. Не перевіряли ще нічого з нею. Вона має бути з мінськовським зажиганням, тобто до неї акумулятора не треба. І має бути на ходу. Але чи на ходу, чи не на ходу, ще зараз не можу сказати, ми ще до неї не дивились. І цю фару ми поміняємо, бо це від К-750 фара, поставимо сюди фару іжовську. От. То варіант, ну, в будь-якому випадку з вашою доплатою. Навіть якщо вона буде не на ходу, вона користується, за планетами дзвонять люди багато, вона користується спросом хорошим. Потім вон там ще є, погано видно, планета, не знаю, яка то вона там. Третя, не третя, бо то воно вже все нахімічено, нагібриджено. От, фіг поймеш. Опять же ж, а і те паршиво буде видно. Оце щось таке теж гібрид непонятний. Чи то четверта. Паршиво сонце дуже любить. Ну, баки бардачки п'ятої, а фіг його знає. Ну, такий варіант можна обміняти лоб на лоб. Зараз піду ще гляну, що там ще є. Саме по планетах. По планетах. Оце є планета, певне, четверта. Певне. Це не знаю, щось таке теж планета. Пише, що третя. Так. Там п'ятерка, мотор. Це теж п'ята планета. Ну, ще от така є планета. Можливо, тут теж тройка, не знаю, я там сильно в них не розбираюся. Ну, от тут пише планета 3 на боку точно. От така вона трошки. Оцю можна, в принципі, проміняти. Котрій з них мотор не крутиться, але то, напевне, чуть прихватила водичка, бо вони були стояли на дворі. То така проблема буває, десь під свічку попала водичка. Ну, будемо дивитися, коротше говоря. Отака ситуація є. Всього їжаків є десь, я сам навіть не знаю точно скільки, 15 може штук. Ну, точно більше 10.
От, це во. Але скажу тако, робочий мотоцикл Іж легше з документами, легше продається, як скутер робочий без документів. Ось така ситуація виходить на сьогоднішній день. Тобто ми не дуже сильно зацікавлені мінятись. Ну, але ж щось треба розмішувати якесь отаке о. Отака ситуація.